Вітаю, малята! Осінь вже по землі гуляє, та нас з вами до чарівного саду закликає. Давно вже тут дерева ростуть, та плоди на них фруктами звуть. І дещо про одне дерево я вам розповім. Ось це дерево, яке називається яблунька. Навесні в яблуньки з'являються бруньки, з яких поступово зав'язується суцвіття та створюється плід, який називається яблучко. Це яблучко достигає до осені, після чого збирають врожай. Так зробили і ми. Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Всіх ми будемо пригощати, гарні яблучка давати, щоб на зиму закривати, щедру осінь пригадати. Ну, малята, подивіться, та врожай наш роздивіться. Гарні яблучка у нас, кожне має свій окрас. Є жовтеньке, червоненьке та чудове зелененьке. Круглу форму вони мають, ароматом нас тут манять. Їх ми у ручках потримаємо та дрібну моторику рук порозвиваємо. Ну що, малята, про яблучко трішечки дізнались? Тож далі будемо їх ми до зими готувати та у баночку складати. Я запрошую вас на своє заняття з малювання, намалювати гарні яблучка. Підготуємо своє робоче місце, запросимо батьків, щоб вони вам допомогли. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, склянка з водою, фарби, яблучко. Олівцем батьки намалюють баночку, яку потім промалюємо по контуру блакитною фарбою. Малювати ми сьогодні будемо в техніці штампування. Для цього наше кругленьке яблучко ми розріжемо навпіл і дізнаємось будову яблучка. Це плодоніжка, це чашолистик і це насіннячко. Підготуємо баночку та виріжемо її за контуром. Тепер робимо штампування. На яблучко наносимо фарбу. Я беру червону та жовту. Розташовуємо її по всій площині нашої половинки яблучка. Прикладаємо на папірець, притискаючи яблучко та виконуючи штампування. Таким чином ми з вами наповнимо всю банку. Коричневою фарбою підмалюємо плодоніжку, чашолистики та насіннячко на наших яблучках.
Тепер закриємо нашу баночку та зав'яжемо дуже щільно її ниточкою, щоб наші яблучка збереглись до зими. Можна зафіксувати зав'язки клеєм Пе Ве А. Ось такі гарні яблучка в банці у нас з вами вийшли. Малята, сподіваюсь, вам сподобалось збирати врожай, дізнатись щось про яблучко та підготувати їх на зиму. А я пропоную вам пофантазувати та разом із батьками створити свою гарну роботу. Бажаю вам усього найкращого!